Доброго дня, шановні колеги. Пропоную вашій увазі коротке відео, яке може трошечки полегшити вам життя. Дивіться, справа в чому. Якщо у вас декілька класів на паралелі і всім ви даєте однакові завдання, зовсім не обов'язково кожного разу набирати, додавати якісь файли до цього завдання і створювати їх окремо. Можна використати вже готові. Яким чином? Заходимо, наприклад, в той клас, де ми хочемо створити завдання за шаблоном, який вже існує. Сюди. Пункт завдання. Створити, але вже обираємо не завдання, а використати наявний допис. Далі обираємо той клас, з якого я хочу створити завдання, вибрати завдання, вірніше, вже готове. Обираю, наприклад, сюди. Обираю той, той пункт, який мені потрібен, те завдання, і натискаю кнопку «Використати повторно». Отут можна, дивіться, поставити галочку «Створювати нові копії для всіх вкладених файлів», якщо, в тому випадку, якщо у вас е, є завдання, які практично учні виконують, і щоб не сплутувати, не, не нагромаждати, так би мовити, не нагромаджувати, е, скажімо, в тестовий файл Google Forms е, результати з різних класів, ви хочете їх розділити, тоді ставите галочки. Якщо ні, то ні. І натискаю «Використати повторно». У мене з'являється повністю ідентичне те завдання, яке я вже створював тільки для іншого класу. Я роблю зміни, які мені потрібно, наприклад, ось отак от. Жирне підкреслення, скажімо, якісь виправлення роблю, щось видаляю, щось додаю нове. Вказую, наприклад, оцінки. Ну, нехай це буде десять балів, да? І термін вказую. Тому що там міг бути зовсім інший термін. Терміни виконання завдань не переносяться на інші класи, на інші завдання. Тему обираємо, якщо вона є, і натискаю або зберегти як чернетку, або запланувати, або призначити. Я призначаю, отримую вже два завдання. Це завдання також можна поглянути в стрічці, вже опубліковано. Дякую за увагу, всім успіхів!